От мені принесли отаку їду. Кальмари по-грецьки і рибка якась, ну, треба мову. <laughs> Не можу <laughs> сказати, як та риба називається, вже меню немає. Ну, запах дуже приємний. От, морське повітря і це от таке, во, ну, такий ролик короткий. Просто щоб ви знали. Можна от попробувати цей. Ага. Кальмарчик. Ну, кальмар нічого, непоганий. Гарячий. Ну, все. На одну хвилиночку засняв. Нормально, думаю, і рибка буде смачна.